Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.
Приду, приду.
Ой, дай Боже,
Я хотів вас якраз зняти.
Чоловік буде дивитися, та й буде.
Через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Гей! Гей!
Давай, давай.
Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би не бив ніколи ніколи. Якби вона говорила, до нього говорила. Чоловік би не бив, якби вона якби вона до сусідів та й не ревнувала, якби вона до сусідів та й не ревнувала, чоловік би не бив, не було би Якби вона говорила по кишенях русу, як в моїм садочку паркан похилився, чоловік би жінку не бив, неправда? Якби не напився, чоловік би жінку не бив, якби не напився, не б'є. Бо я знаю, як я маю йому догодити. Бо я знаю, як я маю йому догодити.
Ой, зелене жито, зелене. Зелене жито будем жать, дорогих гостей не забувай. Зелене жито будем жать, дорогих гостей не забувай. Ой, зелене село, хороші гості за столом. Зелене жито за село, хороші гості за столом.
Чай.
Фотографія знімай.
Знімаю.
Я думаю, що фотографія.
Ти подивися на себе, хто ти виглядає.
Добре дивися, зараз пташка вискочить.
До нас переїхав. Ні, ні, ну за це. Нормально.
На добрий день, молоді.
Прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату. Музики під вашу хату, щастя, здоров'я молодим бажати, щастя, здоров'я молодим бажати.
Бажаємо весілля в разі почати, в разі скінчити, молодій парі гарно жити, бажаємо радості і слави і всім веселої забави!
Дякую.
Ми трошки ще вам пошумимо.
Дякую, музиканти, за добрий день і просимо нам файно весілля відіграти.
Все, трохи вам ще пошумимо, бо сусіди чули.
Але камера знімала, та й- а я забула. Бай.
Ой, заграйте, музиченьки, щіда та ріда, бо казали газди грати ліпше, як сусіда.
Весілля, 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 весілля гуляє завжди. Танцюйте, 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 шановні ви гості мої.
А де Оля?
Оля десь на дворі стояла.
Угу. А ну, у другій шухляді в комоді візьми мені рукавиці.
Не треба, ще зараз вони будуть тебе вдягати.
Добре.
Зараз буде оператор знімати, і тоді будеш вдягатися.
Добре.
Ти вже летиш.
Та не вогонь. Та було йти перше. Як музикант грає, ну то прийде. Я така, було ще бігти на сходи швиденько.
Можна сама причепити, я сама причепила Марія.
Угу.
Так. Там твій короб, твій короб стоїть.
Я
На нашку, а може вам причепити, ви собі перещепите до тої другої сукенки?
Немає нічого.
Сідай, ще ці прибирай.
А ти як чуєш? Тобі не тримає добре, ні?
Що, Марійка, не тримає?
Що ти не шкандуєшся? Можна буде?
Я тут не вмію.
Алло.
Просто так мити.
Ключі від машини?
У мене.
Я не знаю де. Я знаю, що виділа вчора, але я не знаю, ти не забирав на дошках на дворі. Вчора, як я останній раз їх виділа, то на дошках, на дошках з наручниками.
На, забирай. Молодому шпильки нема, Марійку, бігом все.
А? Зараз даю.
Сидиш, не рухайся.
Закрила чи відкрила? Отаке. Буде?
Кому?
Кому що я казала?
Ні, що ви? Але бере ще одну таку.
Ну, то хіба би так було, бо інакше я би було, я знаю.
Ну, то спасі, там немає спасу на селі. От якось женилися давно.
Що ти віші прищепиш, ти знаєш?
Ні, хай так стоїть. Все, гарненько вам.
Проходь, проходь, бійся, нічого страшного.
Так, то що ти туди вже?
Все, бувайте здорові.
Щасливо.
Все щасливо, дякую.
А то є якийсь автобус, щось є. Звідси автобус є.
Яка година?
Дорожнятова. Ну, яка година?
Яка година?
Пів дванадцять.
Тільки що погорілись, може пішов, може і не пішов.
Погоріли чи ні? О, подарок ми взяли.
Де? Що мене обсідають мухи? Я, я насправді така погана, чи що?
Добре.
Що? Кульчиком?
Угу. Вставай.
Ні.
Так, дивись, зачепи. Зачепи давай.
Угу, є.
І... О, типу показуєш. Поправляєш собі ніби там це. Ніби вдягаєшся, бо його потім і так не буде. Що з глазами розслабилась. Добре, то все геть, фату знімаємо, так? Але чуть-чуть ширше. І це, дівчатка з настроєм. Е, мужчина у дверях. Улибаємося, щось там на неї заглянули, пошкірилися. Анекдот розказали, як вам сьогодні цей зачіски робили весело. Комусь там недобре щось пришпилили, комусь шпильку в голову запхали, що ж цей. Ледве дихала, каже.
Ай, мій добре шумує.
Зараз я зашнурую.
Сміємося, сміємося. Заглянули на неї, подивилися. Е, дивись, Вірочка, ручки одна на одну постав.
Зелень. Тако?
Та-та-та. І собі щось легенько там гладься, <laughs> так, але легенько чуть-чуть. Бо ти вже як поставила, вже все. Ти собі так отак собі щось перебирай.
Добре.
Чуть-чуть хвилюєшся, чуть-чуть. Дівчата, збираємо далі. Поправляємо спереду, там все, що все вимнулося.
Питайте її, чи їй добре зашнурували, чи треба щось це.
Не затиснули? Ні. Добре. Ну то воно файно буде. А ну зашнуруй.
Добре, добре, добре. На нас не дивитеся, собі з нею тільки.
Ні, ні.
Нас не існує, ми собі тут ніби, ніби знімаємо ваш процес.
Ви собі ніби, ніби є, але їх ніби нема.
Але дуже все е, помалу, дуже все плавно робіть з настроєм. Веселіше таке.
А ну, поправте дійсно, вже, вже насправді поправляйте трохи. Воно вже все висуло.
Робимо все повільно.
А що тут за кусок фатіну відлетів?
Я теж не поняла.
То туди звідти, певно, я Все?
Все вже. Розвалюється сукенка.
Та де, не дай Боже. Дружки на
Буде, щоб було видно. Не спішиш, ніби поправляй. Добре? Все. А, отака.
Вася, йди до Васі, Васю.
Все. Не спіши, не спіши. Покрутися. Типу на камеру, на камеру пограй кіно, ніби. Ніби камера дзеркало. Дивись. Все, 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 дивись, дивись на камеру, ніби ти цей. Туди, сюди.
За мене не пустив.
Камера дзеркало, один бік, другий бік. І спинкою розвернула спинку, теж дивишся, ніби в дзеркалі. На оператора дивишся, не говориш.
Фотографуєш? Добре.
Просто посміхаєшся і крутишся туди-сюди. Придивляєшся в дзеркало. Повернула. Та-та-та-та-та.
Ще немає? Ще немає. Буде коли.
А музиканти вітають гостей, бажають приємної та веселої забави.
Сам піду. Ні.
Попід низ тако. Оператор паузу поставив. І все. <laughs> Добре.
Тихо, дівки, дівки. Де палець? Де мій палець має бути?
Не хвилюйся, не говори, посміхаєшся.
Ну, добре, добре.
На нас не дивишся, тільки на камеру трошки собі. Не махай головою.
Угу.
<laughs> Красуєшся собою. І на дружок, і на це.
Можна я собі сама поправлю?
Можна. То ніхто не буде бачити.
Добре, добре, добре.
Так, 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 крутився, так, так.
Сережки.
Рушка, бери впевнено все.
Давай. Один, один Марійка не бере.
Давайте по черзі, хай одна тримає, а одна вдягає тоді.
Добре. Там нічого не чіпається. А, там.
Так, повернися трошки сюди ближче.
Боком. Ага.
Ко?
І ти крок вперед, Ружечка, чуть-чуть крок.
Так, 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 так.
Ходи, ходи, не бійся.
Ш- Ну, а ще чуть більше повернути, щоб було нормально видно і це. Ну, мені вже нормально, я не знаю, як там для об'єктива апарата.
Що? Віталика.
Якого Віталика?
Нашого однокласника, Міш.
Семенка?
Ну то давайте і Василя, як нема Віталика, бо кого інакше. Та чого не схоче?
Нема спокою.
Наш клас. Ну таке, що ви такі? Зляпані.
Ти ж все спуділи.
Ні. Ходіть сюди трошки.
Поцьомали її, але так, щоб помади не лишили. Добре.
Все?
Молода вбрана.
Сорочку даєш.
То що, просто?
Тут не коли прийду.
Просто даю, так?
Я чекаю, я хочу вступити звідси.
Добре, все, все, добре. Чекай.
Не тече?